Hey, yo, everybody! З вами Ден Зубогаті, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense, і це просто екстрене включення. Да? Як ви знаєте, у нас є прям велика-велика купа крутецьких юнітів, проте ми забули про один клас юнітів. От реально, ми про них дуже сильно забули. Якщо пам'ятаєте, ми раніше з вами колись пробували, заводили таку рубрику, коли пробували з вами пройти, получається, Endless Mode, ну і звісно ж, Insane Mode, да, лише епіками. Лише епіками. Значить, я хочу її знову возобновити і попробувати ще раз зіграти лише виключно новими своїми епічними кентами. Да? Значить, насамперед нам потрібно з вами обрати якогось такого юніта, який, получається, зможе нам приносити гроші. І це лише буде Pumping ферма. Pumping ферма. Так, далі. Тепер ми вибираємо собі, створюємо якусь команду. <laughs> Так, ладно, беремо тоді ось цього пенсила, пенсилмена, да? Потім, що би ще би таке цікаво? 16 тисяч ДПС. 16 тисяч ДПС. Берем, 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 берем по-любому. Так, тут 10 тисяч ДПС, тут 12, хоча ренджа у нього досить така солідна, да? Так, кстати, мікроволновку можна взяти, як варіант. Як варіант можна взяти мікроволновочку. Так, турочка мені така не потрібна, потім Large TV Man мені теж не потрібен. Так, рейери, кстати, можна ж і рейера з собою взяти, да? Це ж на клас нижче, да? Або, наприклад, оцього ганпенсила можна взяти, да, наприклад. Так, хоча, стоп. Хоча, стоп. Мікроволновку ми взяли. Клокмена, мені здається, смислу немає брати. Можна або ось цього вогнеметчика взяти, або волейболіста. Я це думаю, або волейболіст, або реально ось оцього вогнеметчик. Оце я щось не знаю, не знаю, не знаю. Може взяти вогнеметчика ліпше? От реально. Мені здається, да. Напевно, все-таки я візьму вогнеметчика. Ось така в мене буде команда, да. І я пропоную зараз, значить, залетіти, наприклад, в Toilet City. В Toilet City залетіти і попробувати пройти самий-самий складний режим. Бо раніше, взагалі, шансів було ноль. Просто <laughs> ноль. Я не знаю, чи зараз у нас вийде, да? Ну, побачимо, побачимо, побачимо. Бо якщо ви пам'ятаєте, відтоді пройшло прям дуже-дуже багатько часу. Неймовірно багато часу пройшло, от серйозно. Так, включаємо full autoskip і починаємо валити. І за цей час, виходить, додали велику купу нових юнітів, велику купу нових епіків, так само і міфіків, і лег. Так що треба це все діло зараз протестувати. От реально, мені цікаво, які шанси зараз просто пройти лише епіками. Мені здається, що в принципі юніти мають ДПС, при тому ще й не маленький. Так що всі шанси зараз вальнути, мені здається, у нас є. Треба зараз просто оприділитися, який нам потрібен зараз перс, да, якого перса нам викачати, поставити, який би просто вкидував прям непогано багатько урону. Так, давай, може так. А що у нього по колдауну? 0,2 секунди. Можна було б оцього кента.
А грошей нема. Грошей, грошей, грошей не вистачає. Поняв, значить, ставимо pumping ферму. Pumping ферму. А, стоп, я ж можу поставити мікроволновку. Реально, щось я трішечки протупив. Протупив, протупив, протупив. Ну ладно, давайте поставимо ось цього. Pencil машину, да, таку pencil меха. Так, ставимо його, далі, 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 далі. Мені потрібно, напевно, поставити собі ще одну ферму. Звісно, якщо вона зараз у нас поставиться. Да, ставиться четверта ферма. Я, якщо чесно, навіть не знаю, який максимум оцих ферм ми з вами можемо взагалі встановити. Хоча, слухайте, оцей кент прям реально, реально круто дефає. Так, бемс, бемс. А, все. Получається, всього максимум ми можемо поставити 5 ферм. <laughs> Ладно, значить, будемо їх тако потихесенько, помалесенько викачувати. Так, 800 баксів у нас є. Я би, знаєте, що би зробив би, це, напевно, би вкачав би його тако за 700 баксів. О, слухай-ка, так у нього тепер 800 урону, 40 RNG і 0,2 колдауну. В принципі, оцього боса тойлета він дефає. Значить, викачуємо потихеньку, тако помаленьку своїх вчених, тако бемс, точніше pumping ферми, да, щоб вони нам приносили якомога більше грошей. Такс, що нам тепер ми можемо поставити? Ну, наприклад, я би поставив би собі, може би, оцього чувака. А який у нього ДПС? 16 тисяч. Давай, давай втикнем. Давай втикнемо цього кента теж. В принципі, на підстраховочку. На підстраховочку хай такий кент буде у нас. Так, ну поки що він у нас справляється, так що тако потихеньку, помаленьку викачуємо свої pumping ферми, да? Бо на них нам понадобиться прям реально велика-велика купа грошей. Так, що у нього по колдауну? Одна секунда. Одна секунда колдауну. Так, стоп! Він не буститься, да, швидкість? Швидкість атаки його не буститься, блін. Ну, обідно, обідно. Я даже не впевнений, чи він нам потрібен тепер. От реально. Я даже тепер сумніваюся, що він нам потрібен. Так, цих, в принципі, кентів ми дефаєм. Цих ми дефаєм. Я би, напевно, що би ще би зробив би, це, напевно, щас би поставив би ще одного такого pencil меха і також би його разочок вкачав би. І отако, бемс, pumping ферму теж вкачаємо разок. Так, ну, в принципі, ферми я свої легесенько підкачав. Давай-ка вкачаємо ось цього качка, щоб він уже, ну, <laughs> хоч трішечки більше урону вкидував, а то щось він дуже-дуже слабенький. Так, давай, давай поставимо мікрохвильовку. Мікрохвильовочку теж встановимо. І, в принципі, отепер, слухай-ка. Ну, потихеньку, помаленьку дефаємо. В принципі, непогано, непогано. Я би що би ще би зробив би, це, напевно, би десь тут поставив би, десь, може, даже отута. Отако поставив би оцього вогняного кента, вкачав би pumping ферму, оцю теж би викачав на максимум. Так, і що в нас тепер? Ну, цих, в принципі, туалетів ми дефаємо. Бос toilet. Кстати, їх купа вийшла, велика купа босів вийшла. Ну, в принципі, поки що 14 хвиля, да, і ми тримаємося прям вообще на easy. Реально. Поки що якогось прям сильного дискомфорту я не відчуваю. Значить, викачуємо, викачуємо, викачуємо. Так, стоп. Пролітає, як чувак, да? Ну, щось потихеньку, помаленьку вони проходять. Але знову ж, у нас, в принципі, юніти, яких ми з вами встановили, вони у нас просто не викачані же ж. Ми ж їх підкачаємо, і в них буде реально купа ДПС. Так, дивись, у нас є зараз штуцер. Ми беремо оцього кента тако бемс, разочок качаємо, і у нього уже купа урону, да? Уже купа урону. Щас ще оцього кента вкачаємо, За разочок, да, тако? Тако за 900 баксів. Бемс, качнули. І тепер, в принципі, ось цього мутанта, дивіться, у нього було 100 тисяч хп, і він реально його швидко вирубив. Так, давай його на максимум викачаємо. Що одного, що другого кента. Викачуємо на максимум. І давайте зараз ми подумаємо з вами, що би таке цікаве далі встановлювати. Так, ну, напевно, що би я би зробив би, це викачав би ось цього чувачка на максимум, да? Мікрохвильовочку на максимум би по-любому би вкачав би. Так, далі, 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 далі. Я би десь би поставив би із цієї сторони, можливо, би ще одного такого вогняного кента, тільки десь би, напевно, я його би трішки передвинув десь ось туди. Отак буде, в принципі, мені здається, непогано. Так, pumping ферми ми ж викачали на максимум? Да, ферми ми викачали з вами на максимум. Значить. Качаємо зараз мікрохвильовочку свою за 6 штуцерів, да? Так, давай ще трішечки, бемс, качнули на максимум. Тепер вона їх, в принципі, прям реально кайфово випалює. Значить, продовжуємо викачувати свого Халка цього, да? Будемо його називати Халк, бо він їх з кулаків просто як боксер якийсь накидує. <laughs> Так, уфошка 200 тисяч, в принципі, нам не проблема, да, зараз. А, так, все, ми його вкачали на максимум, виходить, да? Да, ми його викачали на максимум. Так, вийшли у нас, виходить, rocket тойлети, да, і ось такі пилочки, пилочки, пилочки ми подефали. Так, в мене є 8 тисяч, і я можу, виходить, встановити ще 4 собі туалетів, да? Значить, давай-ка з цієї сторони поставимо одного меха. З цієї десь сторони я би поставив би, напевно, ще одного. Хоча я би даже би от того тако би втикнув би його. Потім би оцього би щас разу би вкачав би на максимум. Оцього на максимум би лупанув би. Так, потом, що би я би ще би зробив би? Напевно, ми, можливо, би даже би ще одного поставив би, да? Бо вони реально, в нього cooldown маленький, ДПС купа. Мені здається, це один із найсильніших епіків, який може бути. Бо реально, вкидає він вообще кайфово. Так, 6 тисяч у нас є. Давай-ка щас подумаємо, що нам встановити би таке цікаве. Так, ну насамперед, я би, напевно, би викачав би ось цього чувака, да? Бо він їх почне, в принципі, прям вообще конкретно серйозно випалювати, слухай. Рейнджа, в принципі, в нього досить така солідна, я би даже так сказав би, да? Нам би щас би ще оцього вкачати. Я би, напевно, даже би поставив би десь тут того посерединці ще одного, от того тако, да? Давай щас так і зробимо. Нам треба, правда, трішки грошенят. О, все, бабки є. Давай ще збираємо, коротше, 20 тисяч, вкачаємо своїх оцих вогняних кендів і подивимося, що ми зможемо взагалі пройти Insane Mode на full автоскіпі, да, лише епіками. Мені самому цікаво. Мені здається, що шанси, в принципі, у нас всі можливі. Так, 6700 у нас є. Так, ці мехи в мене викачані, мікрохвильовка викачана, цей викачаний, цей викачаний, нам би ще цього вкачати. Реально, нам треба ще цього вкачати, щоб він реально їм допомагав. Треба ще 2000, значить, да? Зараз, в принципі, один скіп хвилі, і ми зараз зможемо собі його зразу і прокачати. Все, дивіться, бемс, качаємо, і тепер ми їх з двох сторін починаємо прям дуже жорстко випалювати. Диви, 300 тисяч хп юніти виходять, і нам на них взагалі по барабану. Бемс, бабето капнуло, значить, викачуємо цього чувачка також. О, отак, в принципі, радіус у нього кайфовенький. Так, значить, давай-ка, що ми зробимо?
Зараз чекаємо, в принципі, 10 скіпів, да? Тобто на 40-й хвилі, я думаю, в принципі, можна буде потихеньку продавати свої pumping ферми, бо таке відчуття, що, можливо, нам не вистачить просто своїх туалетів, да? Щоб передефати ось цю всю просто жорстку-жорстку купу. Бо диви, вони вже виходять прям реально серйозними по 140 тисяч, по 140, по 150. Ось взагалі 550 тисяч вийшов бос, да? Гігант. Зараз побачимо, дивіться. В принципі, 400-300 тисяч хп у нього уже. Та ні, слухай, нормально ми лупимо. Реально, без приколів, ми прям вообще достойно тримаємося, диви. І єдиний плюс, що ось у цього пенсила меха, да, у нього є 4 щита, да? Тобто він може задефати 4 просто атаки. 4 атаки оцих туалетів. Так, в нас є 16 тисяч. Давай-ка продамо одну pumping ферму. Поставимо десь, наприклад, собі ще одного ось цього меха. Давай-ка десь його у того просто спереді поставимо. Тако бемс. Потім можна продати ще одну ферму. Поставити десь його приблизно з цієї сторони. Також викачати на максимум. Далі, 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 далі. А, стоп! Так я вже можу всіх продавати, получається, юнітів, да? Так, тут 10 тисяч ДПС. А, так всього теж 10 тисяч ДПС. Тільки цей рубаш їх сразу по радіусу. Ось в чому кайф. Ось в чому кайф, так що давай-ка поставимо собі ще одного такого і будемо їх випалювати. Так, давай-ка, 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 Дензо, встановимо десь отута. Так, він заснув, Кент. Кент у нас заснув. Треба, щоб він проснувся, і його треба ще скачати. О, все. Вкачали свого цього вогняного туалета, да? Тепер вийшов у нас лям 200. Лям 200 тисяч вийшов, так. Дивимося, дивимося, дивимося. Ну, в принципі, ми його досить-досить швидко так і вбиваємо. Так, давай-ка ставити далі своїх мехів. Бо реально, із епіків, мені здається, це самий-самий імбовий просто юніт, який у нас є. Опа! Опа, а тут цікаво. Вийшла прям досить-досить така солідна купа туалетів. Вийшла, дивіться, просто купа мутантів, потім ось сюди, диви, лям 900. Жесть! Йо, як їх багацько! <laughs> Як їх багацько, дивіться, і в мене вже виходить 15 із 15 і тільки-тільки 40 хвиля. Так, цього рубашимо, цього вирубили. Та ні, це easy. Реально easy зараз. Тобто ви хочете сказати, що зараз реально можна епіками проходити самий-самий складний режим? Ви серйозно? Я оцю команду свою создав, но я не знаю, скільки вона коштує в гемах. Напевно, ну, гемів 300, можливо, 200. І ми реально можемо на easy так валити? Блін, мені здавалось, що це буде в рази в рази складніше, якщо чесно. Так, ось вийшов Кен, 2 ляма, 2700, да? Майже 3 мільйона хп, і слухай-ка. Ми, да, з проблемами трішечки, но реально ми його дуже швидко вбили. Опа, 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 опа. Так, вийшли ось ці маленькі дуже швидкі, і вони прям дуже жирні. Так, ми їх перебили. Так, Токсік вийшов.
Toxic Mutant Toilet. Лям 100, диви. Просто як лям 100 просто у нас сипеться. <laughs> Боже, як це легко. Як це реально легко. 45-та хвиля, 14 хвилин ми проходимо. Ну, зазвичай. Insane mode проходиться 16 хвилин. Це якщо грати супер-супер крутими юнітами, да, супер самими найкращими, якими тільки є зараз, да, ми проходимо зазвичай за 16 хвилин. Цікаво побачити, за скільки ми зможемо пройти хвилин, да, лише епіками. І якщо ви замітили, що я, ну, ні разу не виключав автоскіп. У мене він постійно увімкнений. Так, боса тойлета ми вбили 4-0. Дальше, дальше, дальше виходять прям реально дуже-дуже жирні туалети. Як ви бачите, майже ось лямчик, тут 500 тисяч, тут теж 500 тисяч, тут ось два лямчика і 300 тисяч. Ну вже да, вже виходять прям дуже жиробаси. Ну я не буду спеціально виключати автоскіп, от серйозно. Будемо проходити на full автоскіпі. В принципі, 49-та хвиля, так, стоп, гліч проїхав. Гліч пролітає, гліч пролітає, набирає швидкість. Оце проблема зараз, кстати. Можемо зараз злити катку. Можемо злити катку, якщо ми не вб'ємо гліча. Ні, в принципі, гліча ми вбили. Так, все, скіпнулась сама остання хвиля, 50. Щас подивимося. В принципі, зараз, як ви замітили, трішечки у нас є певні проблеми. Ну як певні? Конкретні проблеми, бо туалети прям дуже далеко, дуже далеко починають заходити. Я не впевнений, чи ми зможемо просто банально протриматися. Бо в боса, ну, немало хп, да? 2,5 мільйони. І помимо цього, ще й тут вийшла купа туалетів, яких теж по лямчику, ось 500 тисяч, цього ось 800 тисяч. Тобто, ну, не слабкі, да? Не слабкі, не слабкі туалети виїхали. Так, головне оцього токсика щас рубанути, бо він може прям реально підшатати дуже сильно мою команду. Так, цього ми лупашем, лупашем, лупашем. Так, тут а що в нас? Ну тут, в принципі, ми їх дефаємо. Так, мікрохвильовку я би, напевно, щас би продав би. Поставив би ось цього такого вогняного кента. Так, стоп. Мікроволновку ми продаємо. Ставимо цього чувачка. Потім боксера ми продаємо. Потім продаємо ще оцього кента. Я би десь тут поставив би теж ще одного такого вогняного. Так, далі поставив би меха. Так, мех, мех, мех не встає у нас. Обідно. Так, ставимо. Викачуємо на максимум. Далі оцього вогняного можемо продати і теж десь його поставити із цієї сторони і теж викачати сразу на full. Ну, диви, валим, валим прям на easy. Реально, ми пройшли епіками, епіками просто завалили. Завалили самий складний режим. Nightmare. Що я можу сказати? Ну да, ми проходили його трішечки довше. Ми його проходили довше на 1 хвилину і 20 секунд. Ну, це якщо бути прям дуже-дуже точним, да? Але знову ж, ми не грали ексклюзивними юнітами, у нас не було в команді ні Клокмена, нічого такого, який би прям би дуже був би сильно імбовий. Тобто, епік є в кожного. Я впевнений, що в кожного із вас є такі юніти, яких я собі тільки що обрав команду. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних подобайок. Ну і звісно, якщо ви хочете продовження, да, продовження тестування епічних нових юнітів, да, яких би я, наприклад, би протестував би в Endless моді, да, з такою самою командою, Тільки в Endless моді було б цікаво подивитися, скільки ми б змогли максимум пройти хвиль. Ну, якщо вам сподобався даний відос, втикніть свій крутецький вподобайден, да, і напишіть комент: "Дензо, ми хочемо продовження Endless моду із епіками". Я, звісно ж, зайду, послухаю і запишу для вас дуже цікаві відоси. А на зв'язку був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!